Секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов відповів на заяви Кремля про готовність до переговорів. двадцять сьомого вересня прес-секретар російського диктатора Дмитра Пєскова заявив, що країна-терорист Росія все ще готова до переговорів. Але оскільки ситуація змінюється, то і умови теж, ми продовжували про це говорити, говорить Пєсков. Україна ніколи не була проти переговорів з Російською Федерацією про контрибуції та репарації. Чим довше кремлівський режим зволікає з цими переговорами, тим гірші умови і більші суми. Завдання по деокупації України та рефрагментації Росії будуть повністю завершені згідно з планами та графіками, написав Данілов у Твіттер. Як заявив президент Росії Володимир Путін, Україна кілька місяців тому вийшла з переговорів. Про це також заявляв представник Кремля. Повідомляється, що офіційні особи Туреччини намагаються організувати особисту зустріч між Путіним та президентом України Володимиром Зеленським, яка, за їхніми словами, необхідна для переговорів щодо припинення вогню. У заяві йдеться, що Путін мав нові умови, але вони не уточнилися, підтверджуючи заяву міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова від одинадцятого вересня. У своїй заяві Лавров сказав, що Росія не залишила надії на мирні переговори з Україною. Поки що не ясно, чи справді Путін готовий до переговорів і, зокрема, на яких умовах. Джерела у розвідці припускають, що шанси на укладення мирних переговорів у короткостроковій перспективі невеликі, а Кремль навряд чи пом'якшить свої вимоги. Цього тижня президент Росії оголосив про часткову мобілізацію трьохсот тисяч резервістів в Україні після наступу України на дві республіки Донбасу – Запорізьку та Херсонську області, які оголосили про свій намір приєднатися до Росії. Ці регіони оголосили про проведення в період з двадцять третього по двадцять сьоме вересня референдумів щодо приєднання свого населення до Росії. Протягом наступного тижня стане ясно, чи референдуми є спробою створити козирі для майбутніх переговорів. Слід пам'ятати, що сепаратистські республіки Донбасу проголосили незалежність від України в дві тисячі чотирнадцятому році, але лише через вісім років напередодні війни в лютому цього року Москва офіційно визнала їх незалежність. Причини, через які Москва може хотіти припинення вогню, очевидні. Початковий план Путіна щодо захоплення Києва та перетворення України на державу-клієнт повністю провалилися. План відступу щодо захоплення російськомовних регіонів на сході та півдні був застопорений, але не досяг багатьох його ключових цілей. І тепер йому загрожує серйозна небезпека бути відкинутим українськими контрнаступами. Путінський режим дуже вражений поразкою в Харківській області. Якби Україна витіснила Росію з Херсона чи значної частини Донбасу, виживання Путіна при владі виявилося б під сумнівом.